КОРИСТУВАННЯ ЗОВНІШНІМИ СВІТЛОВИМИ ПРИЛАДАМИ. Як дозволено використовувати протитуманні фари в умовах недостатньої видимості? Як окремо, так і разом з ближнім або дальнім світлом фар. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути ввімкнені на механічному транспортному засобі, що рухається, в темний час доби, під час сильного дощу або туману? Фари ближнього або дальнього світла. Чи дозволено водієві в темний час доби рухатись з протитуманними фарами, увімкненими без ближнього або дальнього світла? Заборонено. Що вмикається на транспортному засобі під час вимушеної зупинки на дорозі в темний час пори доби? Габаритні або стоянкові ліхтарі спільно з аварійною сигналізацією. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в темну пору доби? Габаритні або стоянкові ліхтарі. Які зовнішні пристрої повинен ввімкнути водій механічного транспортного засобу при в'їзді в будь-який тунель, незалежно від ступеня його освітленості? Ближнє або дальнє світло фар. Чи дозволено вночі вмикати задній протитуманний ліхтар при відсутності умов недостатньої видимості? Заборонено. Під час руху в умовах недостатньої видимості на механічному транспортному засобі, що рухається, повинні бути ввімкнені такі зовнішні світлові пристрої. Фари ближнього або дальнього світла дозволяється вімкнути протитуманні фари як окремо, так і разом з ближнім або дальнім світлом фар. Рухаючись по недостатньо освітленій вулиці, водій легкового автомобіля повинен вімкнути такі зовнішні світлові пристрої. Фари ближнього або дальнього світла. Як необхідно вчинити в разі вимушеної зупинки на дорозі в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, якщо габаритні ліхтарі несправні? Транспортний засіб слід прибрати за межі дороги, якщо це неможливо, його необхідно позначити відповідно до вимог правил. Під час руху в темний час доби, <clears throat> незалежно від ступеня освітленості дороги, на механічному транспортному засобі, що рухається, обов'язково вмикаються такі зовнішні світлові пристрої.
Фари ближнього або дальнього світла. Як повинен вчинити водій транспортного засобу, який рухається з дальнім світлом фар в темний час доби, якщо водій зустрічних транспортних засобів, що знаходяться на відстані більше ніж 250 метрів, періодично перемикають світло фар? Негайно переключитись на ближнє світло. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути обов'язково ввімкнені під час руху на транспортному засобі, що буксирується, в темний час доби і в умовах недостатньої видимості? Габаритні ліхтарі та аварійна світлова сигналізація. На якій відстані до зустрічного транспортного засобу необхідно переключити дальнє світло на ближнє в темний час доби? На відстані не менше 250 метрів. В яких умовах дозволено використовувати задній протитуманний ліхтар? В умовах недостатньої видимості. В темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг протитуманні фари можна використовувати лише разом з ближнім або дальнім світлом фар. Так. В якому режимі повинні бути ввімкнені фари транспортного засобу, що рухається позаду іншого транспортного засобу в темний час доби? В режимі ближнього світла. Які зовнішні пристрої повинен увімкнути водій механічного транспортного засобу при в'їзді в освітлений тунель? Ближнє або дальнє світло фар. Як дозволено використовувати протитуманні фари в темну пору доби? Тільки разом з ближнім або дальнім світлом фар. За яких умов водієві механічних транспортних засобів дозволено використовувати дальнє світло фар в темний час доби або в умовах недостатньої видимості? За умови, що водій не може засліплювати інших водіїв, зокрема тих, які рухаються в попутньому напрямку.